Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, відео з дачі, і воно буде присвячене винограду. У листопаді місяці, спостерігаю за тим, як чоловік обрізає лозу винограда і готує її до зими, в мене виникло бажання записати невелике відео для тих початківців, котрі хочуть розмножити кущ винограду за допомогою чубуків. Лоза повинна бути визрівша. Признак того, що вона визрівша, це кольор, по-перше, а по-друге, вона така не дуже гнучка повинна бути. Якщо брати цього року також лозу оцю, то вона, бачите, зелена, не визрівша і гнеться. І цю лозу він ріже на невеликі чубуки. Чубуки повинні якої величини бути? В них повинно розташовуватись три брунячки, так? Дивіться, оце ось одна, ну, я показую. Так, три бруньки, дивіться, ось. Одна, друга, третя і десь там сантиметрів через 5 від третьої бруньки робить зріз. Ми маємо три чубучка, бачите, зробили. Від почки, от з цієї сторони будуть наростати коріння у нас. Від почки розстояння отут, ну, десь сантиметрів 5, може 7. Це для того, щоб отут підсохне. Я покажу, як буде оброблятись, тут ще обробка повинна проходити. Що ми робимо далі з цими чубуками? Для кращого збереження вологи в чубуках потрібно зробити обробку зрізів. Для цього розпалюємо свічку, і у нас капа воск прямо на зріз. Тобто ми якби запаюємо зріз гарячим воском. З однієї сторони і таку ж процедуру робимо з іншої сторони. Воск швидко остива, і всі ці чубуки я забираю додому. А далі продовження відео йде з міської квартири, тому що чубуки буду зберігати у холодильнику. В якому стані їх туди закладати, зараз покажу. Нам загортати буду в газету, її пройдусь, зроблю вологою, пульверизатором, добре-добре зволожу.
Добре зволожену газету, а потім беремо чубуки і так їх примотуємо. Примотуємо тугенько, загортаємо. Навіть зверху можна трошки побризкати. Потім беремо пакети, з однієї сторони вдягаємо і з іншої. І поверх пакетів отак резиночкою. В такому стані ми чубуки ложимо в холодильник на зберігання. Але рекомендую раз десь в 10 днів доставати їх і дивитись, наскільки підсохла газета. Якщо вона суха, то ми її знову зволожуємо. В такому стані в холодильнику чубуки будуть знаходитись по березень місяць. А в березні місяці, ну я зараз на прикладі одного з них покажу, що потрібно робити в березні місяці. В березні місяці беремо свої збережені чубуки і нам потрібно їх поставити на пророщування. Для пророщування будемо використовувати воду. Вода повинна бути без хлора, отстояна. І для укорінювача можна брати корнівін, а можна взяти меду. Я буду показувати на прикладі одного чубука, тому покажу в маленькій баночці. А взагалі рекомендую взяти побільше баночку, вам було видно, як росте коріння, як поводить себе чубук. Води потрібно набирати десь, ну, на палець, сантиметрів 2 верх води, і буде наростати коріння. Для цього нам потрібно, що потрібно? На чубуку потрібно зрізати, оце в мене тут секатор домашній не дуже зручний, під нижньою брунькою. Бруньку саму треба нам зрізати. Зрізаємо нижню бруньку, отут будуть утворюватися корінчики, іменно на цьому зрізі. Отут зріжемо. Ну, я вам скажу, що тут можна робити рівний зріз, тому що знизу воно не росте, воно отут буде наростати. А тому по самій лозі на чубуку зробити декілька царапин таких ножом, взяти і добре так процарапати. От іменно в цих царапинах і буде нарощуватись коріння. І в такому стані отут от треба ще постаратися зрізати. О, все, обрізали. Царапини зробили, бруньку зрізали, тут все обрізали. Розташовуємо в банку води на палець і спостерігаємо. Сонячне проміння пряме не повинно поступати. Я його зазвичай розташовую отак коло плити. Сонце тут не світить і завжди тепло. Неділі 3 і починає рости коріння.